Привіт. Я у Франції. Розгрузився. Е-
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
їду на наступну загрузку. Тут цікаві краєвиди, я вже задолбався тими серпантинами їхати, зараз піднімаюся вгору. Вже досить високо піднявся. Бачу річку, яка нижче мене десь буде метрів, певно, на сто п'ятдесят.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
От. Е, розгрузився я. Вчора приїхав десь година третя. Ну, на, коротше, приїхав то я десь пів третя. Я вже настільки вже був собі пришвидшив той, е, швидше їхав, що трохи швидше приїхав. От. Але нюанс в тому, що коли я приїхав на місце, я не міг ще знайти у фірми. Бо ті уроди, я не знаю, як вони то роблять, чи то вони мені написали фамілію просто того, хто має то зустріти, чи що, не знаю. Ну, коротше говоря, е, я приїхав до такої фірми, я об'їхав ціле то місто, ще вночі півгодини їздив, не знайшов. Розвернувся, поїхав назад, став ночувати. Блін, от внизу бачу красоту, але немає як, блядь, стати, курва. Там, коротше, на березі тої річки зробили собі хата, блін, коротше, вертольотна посадка, блін, басейн. Я в шокі, блін, оце люди живуть. Е, так, і я забив на то все, пішов спати. Зранку, а, одна єдина фірма, яку я там зустрів, це щось було зв'язано з сільським господарством. Коротше, сільська техніка стояла, різні трактори, комбайни, всяка така херня. І потім я собі задав, що на тій херні, де я був, де я загружався, там було багато різних дисків, таких от, е, колісних автомобільних, різна херень, коротше, там мости автомобільні, ще різні запчасті. І то такі всі великі, як би, от. Я так щось подумав, що там.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Я туди прийшов, сказав їм, там в мене писало Леборг. Ну так кажу до нього, Леборг, вони щось там по-французьки до мене щось там муркали, коротше, ну я щось того не в'їжджав, ні хрена, пішов в бюро. Там чувак, який
Za sto metrów zakręt w prawo.
ніби щось розумів по-англійськи. Я йому сказав, типу, так, так, так. Він подивився, каже, там щось там, ві, ві, там все добре, добре. Я йому питаюсь, де я маю розгрузитися, він на мене дивиться, я йому руками. З тої сторони розгрузка чи з тої? От, слава Богу, в всіх мовах розуміють ладен, апладен, то типа загрузка, розгрузка. Типу німецькі слова, але розуміють всі. В всіх країнах, де я поки був. Вот. І І він мені показав їхати там з тої сторони, я поїхав, відкрив, не розгрузив. Вот. Ну і приїжджаю я, коротше, там собі знову на те саме місце паркінгу, думаю, ще посплю. Пише до мене той мій прибамбашений Мартін, на що тої херні, що я вам казав, там три документи, їх треба було вислати, я не вислав був, коротше.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Він все срочно висилай, висилай. Я кажу, ти давай, коротше, не видумай, а давай шукай мені щось там далі від тої Франції, щоб я свалював звідси, я не хочу тут бути. Він все одно до мене доколупався, я кажу, коротше, я віддихаю. Буде загрузка, я тоді поїду по дорозі, знайду почту. Ні, коротше, вже шукай, бо зараз там десь буде якась перевірка, і, коротше, буде проблема, там великий штраф.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Ну і, блядь, так як накаркав. Я тільки встав, взувся, дивлюсь, біля мене під'їжджає машина жандармерія. Три жандарми вийшли, коротше, подивились на мої номера і до мене.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Щось там трарара фронсе, я no, no, фронсе, типа English. Він до мене по-англійськи давай щось там, документи на машину, коротше, документи мої. І чи щось маю загружене. Я кажу, ні, типу, кажу, розгрузився тут за сто метрів. Е- і кажу, не маю нічого, відпочиваю просто. Він подивився, добре, добре, дивиться в ці мої ту карту побиту. Каже, я читаю мою фамілію і каже до мене, а понимаєш по-русски? Ну я кажу, понимаю. А він, о. А я кажу, а що ви у Франції вчите русську мову? А він каже, ні, я з Грузії, каже, я офігел. Він, коротше, має громадянство нормальне, е, як це називається, громадянство французьке, живе у Франції, ну і вже працює в жандармерії, тобто в поліції. І це, і дуже такий приємний мужичок попався, ну взагалі з грузинами українці, як би, ну, в нас похожа біда, так що, як то кажуть, це спільний ворог. Вот. І дуже, коротше, такий офігенний чувак, ніякі там ці документи я вже, ну як переживав. Я з однієї сторони переживав, а з другої сторони я вже там через границю стільки раз, блін, їздив, стільки я вже тої всякої фігні перебачив, що я якось, якби, от коли вони, вони вицепляють як? Вицепляють психологічно, коли ти починаєш боятися чогось. Я стою так, що мені взагалі якби посрать на все. Ніякого хвилювання, він взяв мої документи, перевірив по машині, прийшов,
Za dwieście metrów lekko w prawo.
протягнув до мене руку, усміхнувся, коротше, там, спасибо, там, щасливого пути, вся фігня. Я теж йому там кажу, до свидання. Ну і, коротше, так нормально ми розійшлись, за каналом мені, і я тільки буквально спустився сто метрів в то село, ну то містечко, але малесеньке таке як селище, і там
Za czterdzieści metrów lekko
Там дуже цей, дуже маленьке, ну, мало населення маленьке це. І, коротше, стоїть мерія. Щось так і писало, мерія. Так якось так і пише. І цей, і там десь Ла Посте. Ну, я, звичайно, догадався, що таке Ла Посте. Знайшов місце, де можна припаркуватися, то й пішов на то Ла Посте. От. Шкода, що вони на тих Ла Постах не говорять по- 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 по-англійськи хоча б. Взагалі ні по якому, і то настільки тупі, що просто атас. Я їй показую бумаги і кажу, мені треба відправити в Польщу. Вона на мене дивиться і маш, я їй Польщ, Poland. Ні, бо вони говорять, от на Польщу у них Полонія. Чому Полонія, не знаю, але... А пишеться Пологне. Вот. І я їй кажу, Полонія, вона все одно щось там маше до мене. Я їй показую вже конверт на прилавку, вона мені дала конверт. Я кажу, адрес майне і адрес, куди їде. Вона мені рукою. Коротше, теж дуже довго їй доходило, що я хочу. В кінці кінців показала мені.
Za trzysta metrów lekko w lewo.
Зараз цікавий мостик через озерце. А, то я вже спустився з тої гори, то вже тут воно досить спокійне, там бо та річка досить мощно текла. Тут так спокійно. Е, і це. Ну і, коротше, так на пальцях я з нею договорився, вона мені пояснила, де написати адрес, я написав.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w lewo.
Я написав адрес той, заплатив їй, а, кажу, типа, how much? Вона дивиться, quanto. Тут, типа, теж скільки, тільки по-італійськи. Що там туди-сюди, коротше, каже до мене,
Dwa kilometry prosto.
du zero. Отак вона сказала. Ди, ди zero. Ну я так якби в школі французьку вчив, хоч я її не вчив, а тільки деколи присутствував на ній. Ну але рахувати до десяти то вмію, звісно. Ну і догадався, що ди zero, то типа два нуль. Ну і так собі подумав двадцять злотих, але в мене там було три листочка. Я перед тим відсилав таку папку гідну, і там мені вийшло було на п'ять євро, я до неї кажу du zero. Вона sì, sì, чи там oui, oui, я вже, блін, загнався, sì то по-італійськи. І вже там, блін, хоч тих мов і не знаю, але путаю. Вот. І, коротше говоря, дивіться, вона починає шукати здачу. Я їй витягую два євро, показую, може, типу, та, о, вона, о, oui, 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 там, merci, взяла, коротше. Я кажу, адрес good. Вона там подивилася, типу, good, good, приліпачила марку, все нормально. Ну і я пішов. От, і так, така інтересна нині була історія. Особливо інтересно, звісно, з тими поліцаями. Саме смішне то, що після того я дзвоню до шефа, ну і кажу, так і так мене тут, кажу, перевірка була, а він каже, та треба було, каже, як він рускоязичний, треба було в нього, каже, запитатися, які в них штрафи за перегрузку.
Я думаю, ну да, до повного щастя мені треба було тільки в нього ще запитатися, які в них штрафи до за перегрузку, щоб вони мені перевірили ті папери. І тоді я би, блін, точно десь встряв. Там штрафи сімсот п'ятдесят євреїв. Я щось подумав, що ну його нафіг разом з їхньою перегрузкою. Ліпше якось не знати ні про ту перегрузку, ні про ті штрафи. От. Під'їхали вони, бо я стояв в такому місці, місце під забудову, типа шутер був розсунутий. Розсунутий шутер і, і ще пару купочок шутеру, і така вирівняна така площадка. Практично на в'їзді в містечко, від тої фірми сто метрів реально. От. І я собі там запаркувався, мені там якраз пасувало близько. Бо вони мене зразу питали, типа, ти їдеш на загрузку, на розгрузку? Я кажу, я, типа, кажу, тут розгрузився. Він каже, а де? А я кажу, а от тут сто метрів там фермерська техніка, бо навіть не знав, в принципі, як сказати нормально по-англійськи, як то пояснити, трактори і так далі. Ну і кажу йому, фермерські авто там стоять, бачив пан, він щось там на мене туди-сюди, ну бо то ще ми по-англійськи говорили.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
А потім вже вказав, що він вміє по-русски. Тоді він вже мені ніяких таких сильно питань не задавав, тільки основне питання було, а чого ж ти, якщо ти українець, то ти їздиш на польських номерах?
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Ну я йому пояснюю, що кажу, я працюю в Польщі, польська фірма, живу в Варшаві, маю польські документи.
Dwa kilometry prosto.
Він каже, понятно, дивись, він там пішов в машину, вписав в комп'ютер, вони перевіряють, чи там десь тебе не сфоткала камера, чи так далі, щоб якщо ти маєш якийсь косяк, то зразу на місці треба платити штраф. Ну, але так як в мене все good, чисто, і в мене, і в тої машини, ну то, соответственно, він мені побажав щасливої дороги. От щойно по правій стороні ви бачили полянку, теж там щось буде робитися. От практично на такій самій площадці я і ночував. Ну як ночував, я приїхав третій ночі, і там вони мене там і зустріли. От. Е, погода, бомба, тринадцять градусів зараз на дворі, я виходжу, кофточка розчіплена. У мене зараз пічка, ну типу як, не то що виключена, а ще й повністю на ноль скручена, бо жарко. І саме більший прикол, не знаю, як я то затупив, але я навіть і того не знав. Але, оказується, мій холодильник, мій холодильник має ще й режим тепла.
trzydzieści dziewięć kilometrów. pięćdziesiąt minut do celu.
І якось я вночі хотів його трошки зменшити холод, бо в мене там нічого вже такого немає, там, щоб там щось таке, що треба було сильний холод. Ну і дивись, пише холод, hot cold.
Ну, та й думаю, натисну на то, чи, бо там лампочки, діоди загораються, типу їх там шість. І, наприклад, в мене стояло п'ять включених. Я хотів зробити, наприклад, три. Дивлюсь, раз включилося три, лампочка синьої переключилась на червону. Я щось та якось тому не, не дав такого сильної уваги до того. Думаю, ну та мало ли, бо типа, певно, що зараз холодніше є, ніж треба, і тому воно так включилося. Коротше говоря, зранку я встаю, а в мене, коротше, в тому холодильнику було пачка масла. Коротше, воно розтопилось повністю, розтеклося.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Я його скільки міг туалетним папером півмотка туди натолкав, вибрав, а решти включив в холод, і воно тепер застило.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Тепер, як я то звідти маю витягувати, то масло я якось аж взагалі навіть поняття не маю. Ось, от така от ситуація. До зустрічі.